Ситуація. Женя натупив, усе закопав, а тепер знов викопує, бо не зробив заземлення. Ну, він любить копати, то нехай копає.
Глибоко копать. Не дійшло з першого разу, то дойде з другого. Давай пхай!
Та пхаю!
Та глибше!
Та пхаю, я пхаю!
Іди сюди, рідненький. Є. Питання є, питань нема. Заземлення працює, ставте вподобайку за мою працю.